Добрий день, шановні колеги і колежанки, географи і географіні. Наукові співробітники відділу навчання географії та економіки Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України щиро вітають вас з початком нового навчального року. Бажають вам натхнення, творчості, здоров'я. Спілкування – це найвища цінність у житті. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість працювати і спілкуватися. В шостому класі учні розпочнуть вивчати географію. Це новий навчальний предмет не тільки для учнів, а й для вчителів, що будуть працювати в шостому класі. З точки зору забезпечення ми маємо держстандарт базової середньої освіти, який визначає вимоги до обов'язкових результатів навчання, загальний обсяг навчального навантаження, структуру та зміст базової середньої освіти, модельні навчальні програми за різним авторством та п'ять підручників географії для шостого класу, які отримали гриф Міністерства освіти і науки України. Користуючись академічною свободою, ви, вчителі, обираєте і модельну навчальну програму, і підручник, і під них створюєте власну навчальну програму. Адже модельна навчальна програма – це каркас, а більш детальна та змістовна географічна інформація і діяльнісний компонент вчитель створює власноруч в навчальній програмі, яка буде затверджуватись педрадою закладу освіти. Календарне тематичне планування робиться разом з навчальною програмою, і це може бути один документ. Яка ж суттєва різниця між модельною та навчальною програмою? Модельна визначає орієнтовну послідовність, навчальна її конкретизує і прописує чітко результати. Модельна визначає зміст, а навчальна описує це більш конкретно і детально. Модельній немає кількості годин, навчальна має мінімальне і максимальне навантаження. Модельна вже отримала гриф від держави, навчальна буде затверджуватись педрадою закладу освіти. Оскільки науковці відділу є співавторами і модельної навчальної програми, і підручника для шостого класу, то ми ділимось з вами нашими педагогічними доробками щодо забезпечення ефективного навчального процесу в шостому класі. Адже вивчення географії має свої особливості, оскільки це новий предмет для учнів, тому зацікавленість, яка проявляється на початку вивчення нового предмета, повинна підкріплюватися вчителем та бути спрямована на підсилення мотиваційної складової навчання. Дієвим інструментом при вивченні географії в шостому класі є ігровий підхід.
Сприймання інформації через ігрові навчальні застосунки, рольові ігри, вікторини та квести збільшує загальне сприйняття інформації учнями та ученицями. Особливо такі інструменти є корисними при вивченні складних тем, що потребує значних мисленнєвих дій та оперування складними науково-географічними поняттями та термінами. При вивченні розділу «Земля на глобусі та карті» варто пам'ятати, що об'ємне мислення ще не сформовано у більшості учнів. Наприклад, вивчення стереометрії в закладі загальної середньої освіти розпочинається тільки в ліцеї, тому варто посилити вміст засобів навчання відповідними мультимедійними матеріалами через відео чи застосунки, що ілюструватимуть елементи глобуса, моделями, власне глобусами різними масштабами. При вивченні поняття масштаб учні мають зрозуміти природу дробового числа, оскільки багато плутаються, так як число в знаменнику більше, то й сам масштаб є більшим, хоча насправді він є дрібнішим. Особливості даного розділу є те, що його зміст буде супроводжувати вивчення географії протягом всього курсу. Саме тому потрібно закріпити базові поняття і знання з цього розділу та постійно їх актуалізувати при вивченні наступних розділів та курсів. Вивчення розділу «Оболонки Землі» є ключовим у вивченні географії в шостому класі. Основним принципом вивчення є принцип взаємозв'язку та сприйняття земних оболонок як цілісної системи. Тому варто вивчати сфери Землі з використанням ефекту нанизування, тобто вивчення наступної сфери повинно доповнюватись знаннями про вже раніше вивчені. Наприклад, при вивченні теми літосфера, де вже сформовані поняття про рельєф та процеси рельєфоутворення, вивчення теми гідросфера, зокрема поверхневих вод, повинно бути прив'язано до розуміння взаємозв'язків між поверхневими водами та їх участі у формуванні рельєфу. Для цього варто використовувати проєкти, дослідження, виводити учнів на природу, щоб вони мали змогу самі відшукати інформацію та сформувати власні погляди на географічний аналіз. Успішність даних прийомів навчання неможлива без створення умов навчання, коли учні є суб'єктами, а не об'єктами освітнього процесу.
Успішні засвоєння прикінцевих тем розділу, таких як біосфера, природні оболонки Землі, антропосфера, залежить від того, наскільки успішно були сформовані комплексні погляди учнів на світ як систему оболонок Землі. А взагалі взаємодія та спільна праця всіх зацікавлених сторін допоможуть створити стимулююче та підтримуюче середовище, де кожен учень матиме можливість розвиватися в галузі географії. Співробітники відділу відкриті до спілкування. Запрошуємо вас до нашої сторінки у Фейсбуці та на сайт Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Також наші всі доробки і методичні рекомендації розташовані в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Прийміть слова вдячності за ваш труд, переможного нам миру і дякую за увагу.